Як відрізнити інтуїцію від страху або логіки? Інтуїція, вона звучить тихо і дуже ясно, приходить швидко і без пояснень. Її варто швидко відцифровувати, бо потім вона згасає. Дає чітке відчуття внутрішнього знання, навіть якщо розум не дає доказів. У тілі це проявляється як розслаблення, легкий подих і відчуття простору. Страх, він гучно кричить, створює відчуття хаосу і постійно повторюється. У тілі проявляється як стискання в грудях, можливий холод в руках і такий клубок неприємний в животі. І завжди супроводжується сценарієм «а якщо», «а раптом». Ну і логіка базується на аналізі фактів. Порівняння, досвід минулого звучить сухо, аргументовано і часто без емоцій. В Telegram-каналі ділюся практикою, яка дозволяє відокремити інтуїцію, логіку і страх. І ви точно будете знати різницю. Переходьте за посиланням. Такий приклад із життя. Мені краще відмовитися від цієї роботи, хоча зарплата хороша, але відчуття, що це місце не моє. Такий спокій, впевненість. Це буде казати інтуїція. Страх буде казати, а якщо іншої роботи я не знайду? А якщо я буду шкодувати? Логіка буде казати, що місце хороше, але тут немає росту, є сенс пошукати інші варіанти, перш ніж звільнятися. Вчіться довіряти своєму тілу. Воно перше відрізняє інтуїція від страху. Розум може сумніватися, але тіло вам ніколи не збреше.